Вітаємо всіх слухачів! Це подкаст Ukrainian Experts Talks, де ми ведемо змістовні обговорення актуальних суспільно-політичних процесів. Подкаст реалізовується за підтримки фонду Ганса Зайделя в Україні.
Друзі, всім привіт! Це Ukrainian Expert Talks. Ми знову в нашій студії, де ми говоримо на важливі політичні, соціальні, економічні і культурні теми. І сьогодні в нас культурна тема. Адже до нашої студії завітала Олена Маєвська, співзасновниця мистецького об'єднання «Є що сказати».
Всім привіт!
Олена, привіт! Е- таке до тебе питаннячко. От мистецьке об'єднання «Є що сказати». Ви не так давно з'явилися на культурній мапі Львова. Е- розкажи, як ви створили мистецьке об'єднання «Є що сказати»?
Можна сказати, що наша історія, вона достатньо клішована, тому що ми складаємося із трьох героїнь, як і в будь-якому, а, будь-якій книзі чи фільмі. І ми познайомилися на презентації книги, і все зав'язалося під е, бокал вина. І це була презентація книги «Хто відьма?».
А що це була за презентація?
До речі, це теж цікаво, <laughs> збіг. І презентація книги Ольги Берези. Це була вже її перша прозова книга.
А що вас всіх е, трьох привело на презентацію цієї, цієї книги? Ви всі слідкували за Ольгою Березою, чи ви просто активно відвідували різноманітні літературні заходи?
Ми е, активно займалися творчістю поодиноко, але е, саме втрьох ми зустрілися на цій презентації насправді випадково. Якось так склалось історично, що ми всі поєднані містом Новий Розділ. І з подругою ми робили в Новому Роздолі події поетичні, а потім переїхали до Львова і вирішили через років десять зустрітися просто на чашку кави і піти на презентацію книги. І там вже познайомилися з нашою третьою учасницею, і так ми утворилися як...
Розкажи про інших двох учасниць.
Um, у нас є Наталіка, Наталя Прокопишин, і на світлі Світлана Левицька. Ми всі приблизно одного віку, але ми абсолютно різні по творчому посилу, по баченню. І це дуже цікаво, тому що ми, ну, якби не повторюємось. І це, мені здається, плюс наш, наша перевага.
Чому ви обрали саме таку назву «Є що сказати»? Як ця назва прийшла вам якби на, на, на думку і чому ви взяли саме таку назву?
Я особисто надихалася нашими популярними брендами. Це зараз Там, наприклад, в Дії є програма «Є малятко», та, і є так само взагалі там тема «Щось», та, це в мультиплексі, якщо не помиляюся, ця тема, так. І, ну, і ми вирішили поєднати цих два питання. Ну і, по-перше, нам справді є що сказати. Ми жінки, які заявляють про свою творчість. І, до речі, творчість, в принципі, чомусь у суспільстві дуже е, часом або табуйована, або знецінена, так? А тут ми вирішили, що нарешті нам варто не писати в стіл, не говорити там вірші своїм рідним і друзям, а виходити на широкий загал. І, відповідно, ми так і утворилося, що нам є що сказати, і скорочено ми є щось. Тобто в нас є щось, щось цікаве, щось, якась родзинка та і якийсь сенс, який ми несемо.
Скільки ви вже подій провели за час свого існування? Підрахували вже, чи ви вже збили з рахунку?
Це цікаве питання. Загалом ми десь провели сім подій власних, а також були учасницями на різноманітних подіях. У мене був один день, де я в, в одній добі була на трьох поетичних подіях в різних трьох локаціях у Львові.
У Львові? А що це були за події? У Львові в один день може бути три поетичні події, яке в нас поетичне місто. Можеш пригадати хоча б приблизно, що це були за події?
Це була подія біля Федоровича пам'ятника, також була в Шевченківському гаю. І третє я вже не пам'ятаю, бо це отак було дуже все насичено.
Ну так, був такий насичений день. Дивись, у, у Львові дуже багато локацій, де відбуваються події. Всі ми знаємо, є Дзига, є Довгі бурхливі оплески, є е, ресторація Грушевський, відповідно, є бібліотеки, медіатека, відповідно. Е, з усіх локацій, в яких ти проводила події, е, назви топ три і поясни, чому саме ці локації. Тому що я розумію, що одну улюблену локацію інколи тяжко назвати, хоча й таке може бути. Але все ж таки, оскільки ви завжди якусь нову подію в новій локації, та, то які для тебе локації прям найбільш улюблені, де тобі було найкраще, найкомфортніше і найприкольніше робити події?
В загальному справді важко виокремити когось, і ну, наша е, також родзинка, фішка в тому, що ми намагаємося робити у різних локаціях.
Угу.
Ми, мені здається, що жодного разу не повторилися, хоча ні, були в бібліотеці два рази. А так ми завжди в різних кав'ярнях. Найбільше подобається все ж таки кав'ярні. Подобається в Дзизі особливо. Грушевський я би теж віднесла до достатньо комфортних для проведення. І Атляс мені дуже подобається, тому що він атмосферний, він такий трошки ретро, і там мені дуже затишно.
Так, тобто ретро-стиль, Львів – це таке ретро-місто, відповідно, і тому багато закладів мають ось такий вайб <clears throat> ретро. А скажи, а ви працювали саме з ретро-тематикою в літературі якось?
Ми просто намагаємося людей, наших гостей, перенести трішки назад, тому що, в принципі, є таке стереотипне мислення, що поезія – це щось архаїчне. І Люди, які приходять до нас, вони десь вже налаштовані на оці вінілові платівки або класичну музику, в яку ми можемо поєднувати, е, вплітати в нашу творчість. І тому так, ми, ну, саме в нашій творчості якогось такого дуже архаїзму в нас немає, тому що поезія більш сучасна, але сама атмосфера зазвичай така, як кілька років тому назад, кілька десятиліть.
Ну так, на ваших подіях була присутня і класична музика, і вінілова музика, відповідно. А чи є якісь плани на, на майбутні події, що би ви хотіли ще такого новітнього, нового, в першу чергу для себе нового, так, внести в поетичні події?
Загалом, що захоплює особисто мене, це поєднання різних е, сфер мистецтва, тобто, щоб це було і театральна вистава, плюс поезія, плюс музика, плюс, не знаю, театр тіней. Це може бути малювання картин під час е, зачитування віршів чи ну, будь-який вид мистецтва, е, щоб він поєднувався. Ми загалом три поетки, так склалося історично, що у нас акцент на поезію, але ми вже реалізовуємо е, такий мікс е, з різних стилів і з різних типів мистецтва, тому наша ціль – нести мистецтво, а не тільки поезію.
Угу. Ну так, синтез поезії з різними видами мистецтва – це сьогодні доволі актуальний і прогресивний тренд, незважаючи на те, що це далеко не новинка в, в культурі. Мистецтво з поезією, з музикою поєднували ще на початку ХХ століття і Курбас, і інші українські театрали і митці, і Михайль Семенко до цього прагнув. Які у вас плани на найближчі от, на найближчу кінцівку року? Тому що починається осінь. Осінь – це завжди час поезії, так інколи говорять. Може, може десь воно трошки банально, але все одно ми вже це приймаємо, вже є певна така асоціативність, так. І осінь – це якраз час, коли починається новий навчальний рік, а багато молодих людей відвідують літературні вечори, багато молодих людей з'їжджаються у Львів на навчання і ходять як на виставки, на мистецькі події, так, зокрема, на літературні вечори. Тому осінь – це для поетичних і мистецьких культурних менеджерів, які організовують події, осінь – це жнива. То от які у вас плани на жнива?
Та, осінь для поета – це як для кота березень, та, до речі, є така фраза.
Свого роду. Свого роду. <laughs>
І я з нею повністю погоджуюсь, тому що наше творче об'єднання утворилося осінню.
О, ну, то вам буде рік, так?
двадцять сьомого вересня нам буде рік.
Вересня. Ого.
Рік – це дуже багато насправді.
То у вас буде свято, так?
У нас буде велике свято, ми хочемо зробити такий, а, ну, по типу світський вечір.
Плануєте?
І ми тебе запрошуємо, до речі, Романе.
О, дякую, ми прийдемо обов'язково.
Так, ем, Це е, ми хочемо зробити день народження та офіційно ще гучніше про себе заявити, що в нас є якась історія, в нас є бекграунд. І так само ми хочемо до цього моменту видати спільну збірку а, нашу втрьох. І, до речі, сьогодні дуже продуктивний день, тому що о четвертій ранку ми їздили на фотосесію, щоб наповнити цю збірку ще й...
Ого, тобто ти вже з четвертої ранку на ногах. Ось, друзі, ось як працюють українські поетки, дивіться, ось як вони працюють.
Так!
Бо е, дуже часто ми не могли спостерігати за тим, як працюють українські поетки, тому що, знаєте, Леся Українка вже давно відійшла в засвіти, Ліна Костенко тільки недавно в, в медійному просторі з'явилася, коли Жадан взяв інтерв'ю. І ми не могли спостерігати, як працюють українські поетки, а вони ось так працюють. В четвертій ранку прокидаються на фотосесію. Добре, якщо ми вже про четверту ранку і про фотосесію, розкажи, Е, е, якщо можна, звісно, якщо це не таємниця, розкажи про концепцію цієї фотосесії, або навіть якщо це таємниця, то якісь маленькі такі е, вкидончики про цю фотосесію. Дуже цікаво дізнатись про її концепцію, про її ідею та зміст.
Ну, нам було принципово важливо, знову ж таки, поєднати мистецтво, саме фото, бо е, щоб це було щось трішки сучасного на сучасному, і е, з поезією, плюс, е, ну, там ми, знову ж таки, наш посил «Є що сказати». Збірка, до речі, також буде називатися «Є що сказати» одноіменно.
Є що сказати там.
І, відповідно, цими фото ми теж хотіли багато чого сказати, повідомити про е, свою жіночність, про сміливість. І це не одна фотосесія, теж при, привідкрию завісу. Тобто ми в своїх фотосесіях завжди намагаємось показати Львів у всій красі і нас у Львові у всій красі. Плюс е, також ми хочемо зробити не в одній локації фотосесію для того, щоб наша збірка була цікавою, по, напо...
Ага, тобто ще кілька локацій буде.
по наповненню.
А в яких локації ви були саме на ранковій сьогодні фотосесії в четвертій ранку?
Так. Ми були в Стрийському парку. А в Стрийському парку насправді цікаво, тому що там є різноманітні е, фони, <laughs> так, для наших фото. І плюс я люблю Стрийський парк, ну як його не любити.
Ну там. <laughs> Тобто у вас буде річниця, буде грандіозна подія, видання збірки, концептуальна фотосесія.
<laughs>
А що далі? Це таки е, далі осінь продовжуватиметься, відповідно, якби кінець року, які ще маєте заготовочки та плани на цей рік?
В загальному ми так якби працюємо, коли ми плануємо от маленькими шматочками. Та цілі у нас грандіозні завжди, але плани ми розбиваємо поетапно. Зараз е, основна наша ціль – це якісно, красиво і е, гучно видати нашу збірку, тому що ми до неї готувалися кожна поодинці не один рік. Тобто це е, тема нашого життя. Ось, і ми зараз зосереджені конкретно на цьому. А щодо саме поетичних різних подій, то, звичайно, що дуже хочеться саме, щоб через нас проявлялися інші поети, інші митці, і е, ми прагнемо розширити коло, тобто, е, можливо, заходити до різних інших творчих об'єднань, можливо, там шукати е, людей активних, талановитих, щоб вони були готові себе проявляти. Ну і, звичайно, що, Романе, я дуже сподіваюся, що ми продовжимо нашу вже таку класну традицію з поетичними батлами, з поетичною лігою, тому що це азартно, це класно, людям подобається.
Угу. Так, ми обов'язково це продовжимо, друзі. Кілька слів про цю ініціативу. Власне, мистецьке об'єднання «Є що сказати» об'єдналося з журналом «Артефакт» і разом проводять у Львові літературні поетичні батли. І ми на осінь так плануємо теж декілька поетичних батлів. Ще немає чітких дат, але є чітка ідея, що поетичні батли – це хороший формат, в якому можна цікаво розкрити і тих поетів, які вже на сцені не перший рік, і тих поетів, які, які тільки починають своє сходження на літературну сцену. Тож ось ще такий маленький спойлер та анонс від мистецького об'єднання «Є що сказати» та журналу «Артефакт». А скажи, будь ласка, тобі особисто найбільш е, імпонує, з чим синтезувати поезію? От е, опиши свій ідеальний е, поетичний вечір, де поезія поєднується з іншим мистецтвом. На твою, от, чисто на твій смак.
В першу чергу це з живою класикою. Ну, це може бути флейта, дуже красиво, мені подобається під флейту читати вірші. Може бути фортепіано. Зі скрипкою нам трішки важко спрацюватися, тобто ми вже знаємо десь наші е, точки дотику. Ось. Е, ще мені дуже подобається якийсь такий момент, щоб можна було, наприклад, писати вірші в процесі. Можливо, щоб це було десь на полотні. Тобто, можливо, це може бути тілами. Ми, до речі, дуже відкриті, дуже е, вільні жінки, так, і ми можемо і своїми тілами теж заявляти про свій талант. І, ну, мабуть, поки цього буде достатньо, так. Е, можливо, з якимись світловими ефектами. Дуже мені подобається, коли ще доповнюється атмосфера світлом, можливо, якоюсь аромапрактикою, тобто це все е, як налаштування, але так як я поетеса, і якщо це поетичний все ж таки вечір, то такою вишенькою на торті має бути саме поезія в найкращому проявленні.
Так, поезія взагалі є вишенькою на торті взагалі у всій українській та світовій культурі, але в поезію люди зазвичай приходять, коли надихаються якоюсь іншою поезією. То скажи, хто твої улюблені поетки і поетки, завдяки яким ти почала творити свою поезію?
Я не почала завдяки комусь творити свою поезію, тому що я почала писати в п'ять років, і мені просто мій дідусь пояснив принцип математичний, як писати вірші.
У тебе свій шлях. Ну, це цікаво. Ну, все, от бачиш, твій дідусь е, не дипломований вчитель е, поезії.
<laughs> Мене надихнув.
Чи, можливо, він дипломований, ні?
Не дипломований точно, так.
Не дипломований, так? Просто він теж захоплювався поезією, так?
Так, і він якось, ну, з такого віку привив мені оцю любов, мені так сподобалось, це так весело було слова якось комбінувати, і вони так прикольно звучать, <laughs> коли вони римуються. А, ось, і від цього все почалося. А кого я вважаю світилами, то Марину Пономаренко, Ольгу Березу. Е, також, ну, мені подобається з класики, ну, Ліна Костенко, само собою. Е, і Симоненко, це мій улюблений поет, його обожнюю насправді.
Чи хотіла би ти використовувати вайб Ліни Костенко, Симоненка, Берези, відповідно, для компонування нових концепцій щодо своїх літературників? Якісь теми, ті, які піднімають Ліна Костенко, чи Симоненко, чи Береза, якось інтерпретувати у саме організації літературних подій, концептуальній організації?
Забула сказати, я ще тобою надихаюся, але я чекаю на твою збірку, то ти, будь ласка, вже давай за нами підтягуйся.
О, дякую. <laughs> Я постараюсь, тепер точно постараюсь. <laughs> Дякую.
Ось, а щодо концепцій, ну, в загальному, звичайно, що це відбиток на нашу творчість. І не може так пройти, що ми повністю якось від, сепаруємося від цих всіх надихаторів. Але у нас є власне бачення, власний фокус. Ми ні з ким, ні з чим намагаємось не повторюватись, тому що е, цікаво експериментувати. Тобто тут не питання в тому, що ну, є сценарій, це їхній шлях. Нам цікаво вносити свою, так.
Щось своє, щось нове, та якісь свої теми. Та? А які теми ви вносите в концепції ваших літературників? От що вас хвилює і як ви це виражаєте в концепції своїх подій?
Перша тема, яка найбільше хвилює персонально мене, це те, що поезія якось на фоні інших видів мистецтва, ну, ніби у людей вважається такою не дуже цікавою. Ну, ніби в картинній галереї всі ходять, так, і на поетичні виступи теж, але ем, світ якось трішки жорстокіший до юних поетів, до таких, скажімо, початківців, ніж до вже розкручених та, персонажів. І моя основна ціль – це показати, що на ринку поезії є не лише там раз, два, три <laughs> поети, так, а є набагато ширший вибір, і можна обрати щось для себе, і те, що підійде конкретно тобі.
і що попаде в серденько. А це не так просто, бо, ну, дійсно, поети дуже різноманітні, в різних жанрах, в різних стилях вони пишуть, е, і подача різна. І саме через це, через ці наші батли можна це зрозуміти і от знайти щось цікаве для себе. І це наш основний посил. Тобто і основний посил саме дати платформу для цих поетів, щоб вони могли про себе заявляти, щоб вони не писали в стіл, щоб вони не думали, що це не важливо, що це не цінно. Це дуже важливо і цінно і для нас особисто. В цьому наша місія.
На твою думку, чому поезію важливо цінувати та розвивати в Україні? На твою думку?
Для мене поезія – це як е, фото. Тобто це коротка може бути історія, е, яка запакована в, ну, можна так сказати, в якусь форму часто. Е, і ну, вона як словами тільки картина, так? Або як фото, тільки словами. І це важливо, тому що е, зараз проза витісняє поезію частково, так, і поезія дуже багато дає можливостей ем, ну, розвиватися і нашій музиці в тому числі, тому що іноді на естраді є витвори мистецтва, та, а іноді є, ну, е, даруйте, даруйте та, що попало, ось, а, а в нас
Просто набір слів. Якась какафонія та набір слів. Тобто поезія розвиває музику і мистецтво в цілому. Вона є таким ґрунтом, фундаментом розвитку.
так,
Тому що якщо не буде поезії, то ми не зможемо запросити людей на мистецький вечір, ми не зможемо музику окреслити словами.
словами.
Та. Тому от в цьому, в цьому контексті поезія важлива. Як ти, як ти вважаєш, чи можна в Україні поезію заробляти? Це можливо?
Я вважаю, що однозначно можна, але має трішки змінитися світобачення і, ну, і будова взагалі мистецтва. Тобто ми розуміємо, що зараз живемо в час війни, і всі ресурси в більшості йдуть на ці потреби, і це логічно, це правильно, це наш, скажімо, наша можливість жити. Але е, жити без сенсу, ну, яке це життя? Тобто і поезія, власне, це те, що може показувати, підсвічувати сенси, а, десь давати людям розраду, десь давати рефлексію. І немало важливо вкладатися в, цілком в мистецтво, навіть в ці часи. Тим більше, що наш ворог, він націлений на те, щоб знищувати наших поетів, вбивати наших митців.
і наших істориків. Тому зараз це як ніколи важливо цим займатися. Тому, ну і ще, якщо ви думаєте в розрізі, ви зараз поет, сидите там по ту сторону екрану, ми вас вже дуже любимо. Але якщо ви зараз думаєте в розрізі, що так, можливо, це нікому не потрібно, або для чого мені зараз вкладатися там в державу, або ще щось, то питання проявлення своєї творчості в першу чергу це ваш е, розвиток. І е, є такий ще момент, що якщо не ну, придушувати це бажання, а ми це теж робили, кожен поет, кожен митець це, мабуть, робив в своєму житті з тих чи інших причин. Але якщо це придушувати, то це потім може в... спричинити дуже багато захворювань. І ну, ми вам цього не бажаємо, тому приходьте до нас.
Та, друзі, дуже важливо розвивати і підтримувати поезію, тому що це ґрунт та фундамент культури. І от сьогодні ми поспілкувалися з Оленою Маєвською, співзасновницею мистецького об'єднання «Є щось». І вона розповіла, що мистецьке об'єднання «Є щось» синтезує поезію з різними мистецтвами на своїх літературних вечорах. Тож обов'язково завітайте до них двадцять сьомого вересня та двадцять сьомого вересня на річницю мистецького об'єднання «Є щось».
<laughs> двадцять сьомого вересня.
Слідкуйте за їхніми соціальними мережами, аби знати, де ця подія відбудеться і чим вона буде наповнена. Ми дякуємо Олені за те, що вона завітала до нашої студії. А ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобання і до наступних зустрічей в ефірі.
Обов'язково підписуйтесь.